МАРКЕР ПОДІЙ, який можна слухати і в етері еф ем Галичина, і подивитися на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Якщо підпишетеся, то зможемо розповсюджувати цей важливий контент, витісняючи російські е, наративи в ютубі. Наш е, міністр закордонних справ з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік Павло Клімкін на зв'язку з нами. Пане Павле, вітаємо.
Вітаю Галичину, радий бути з вами. Світла немає, тому якщо щось не так, то зважаємо, зважаємо на світло.
Ну, добре. Йдемо в, в реаліях мобільного інтернету, так, а в, в, не знаю, чи мали можливість ви все побачити, але Олаф Шольц, який анонсує, скажімо так, декларацію про наміри, корпоративну реформу і співпрацю з Німеччиною, плюс одну систему Петріот, плюс ай ар ес ті, і завершує все це словами «Слава Україні». От такі реалії зараз в Берліні. Маємо...
Ну і це класні реалії. Це насправді насамперед конференція з питань реформ, і він має подивитися на майбутнє. Те, що Німеччина дивиться на сьогодні через П П О, через поставки зброї, через підтримання стійкості, це правильна історія, але друга частина історії – це дивитися в майбутнє. І німці мають тут відігравати, ну, особливу роль, оскільки вони найбільше в Європейському Союзі, а ми зараз в осяжній перспективі почнемо переговори. Так що конференція реально така важлива історія.
Так, але в... напередодні цієї конференції відбулися вибори до Європарламенту. Її партія Олафа Шольца третя. Їх обігнали Alternative für Deutschland, як кажуть нацики зі Східної Німеччини. Це означає, що Олаф Шольц нарешті перестане бути несміливим і йти між крапельками. Тепер все зрозуміло. І він тепер буде рішучий, як Макрон?
А, ну, по-перше, я б його з Макроном не порівнював, якось вони там не б'ються разом. Альтернатива, на жаль, не тільки в східних землях популярна, хоча там має в багатьох тридцять відсотків. І ті вибори, що там будуть земельні в трьох землях, до речі, можуть призвести до якоїсь кризи чи навіть колапсу урядової коаліції, тут маєте рацію. Тим не менше, європейські вибори, які відбулися, вони продемонстрували таку праву хвилю, ну, я б не сказав, що дуже велику, але сталу і абсолютно очевидну. Питання тільки в тому, де і які праві, оскільки є такі праві, як Мелоні, є праві інші, а є альтернатива, яка, як на мене, там частково взагалі з Росії там фінансується, може навіть і координується.
Е, і може навіть інструктується, ну, щонайменше останні розслідування чешські, те, що німці ведуть спецслужби, це насправді показують. Так що нам праві не заважають, нам погані праві заважають.
Так. А,
Є і такі, як знаєте, є і гарні праві, з якими у нас мають бути зв'язки і має бути розуміння.
пане Павле, а в цьому випадку, ну все, вже вибори пройшли, як то кажуть, хвиля вляглася, всі тепер подивилися, що все одно, е, скажімо так, Європейська народна партія, як і ці коаліції, які з нею співпрацюють, залишаються більшістю, отже, якихось тектонічних зсувів не відбулося. Відбулося поправіння, але це ж не є тектонічно, і цим можна пояснити, що зараз будуть якісь кроки більш конкретні, як то кажуть, від, від слів до діла перейдуть. І Олаф Шольц, і, може, Тауруси десь на горизонті почнуть маячити.
Ну, тут не зовсім згоден, що тектонічних, може, і не відбулося, але зсуви дуже серйозні. І якщо праві домовляться і зберуться врешті-решт в одну фракцію в Європарламенті, вони матимуть тут вплив і на призначення, і на гроші.
Угу.
А для нас ці вибори, власне, це в якомусь сенсі і наші вибори, оскільки під час передвступних переговорів вже гроші та будуть через рішення Європарламенту, через рішення комісії, через рішення Європейської Ради виділятися. Тому тут насправді історія дуже і дуже серйозна. Але я поки що не бачу, щоб Європарламент став менш проукраїнським. Він став іншим, але, але не менш.
От, власне. А от просто коли ми дивимося, що от Євросоюз виділить до майже до двох мільярдів, ну, одна ціла дев'ять десятих мільярда євро, шалена сума одно, до кінця червня. Це що? Це ще заслуга старого складу Європарламенту? Це перестраховується хоч і авансом так швидко, бо зазвичай про такі суми не ходило і про такі короткі дистанції, як то кажуть, від сьогодні на завтра ніхто ніколи не говорив, а тут так швидко.
Ну, це точно не заслуга нового, оскільки його ще немає.
Нема, ну.
Та й він, власне, не збирався. Так що тут я розумію вашу, вашу іронію, але це заслуга і комісії, звісно, і Європейської ради, і тих, хто з нами працює.
А вони тому так поспішають.
Так що це дуже така правильна історія.
А Урсула фон дер Ляєн лишиться на своїй посаді, як ви кажете, пане Павле?
Питання в тому, що Я вважаю п'ятдесят на п'ятдесят, оскільки є насамперед і серед християнських демократів ті, що хотіли б її замінити. Вона, звичайно, чимало для нас зробила, і, зокрема, статус кандидата, це без неї, ну, важко собі уявити, я просто знаю, як це відбувалося. Я не думаю, що хтось інший буде там менш проукраїнським, але вона нас знає, вона розуміє, ставки розуміє. Так що я, я бажаю їй успіху, так скажу. А, але є тенденції розглядати також інших кандидатів.
Mm.
Я їх знаю, але можуть бути якісь і неочікувані. Тому для мене запорука майбутнього в тому, що Європарламент має залишатися проукраїнським. Проукраїнським не в сенсі заяв, оскільки заявами ми вже давно наїлися, а реально рішень. От про які ми з вами говорили, це насамперед гроші, це насамперед нові ідеї, нові ідеї безпекові, до речі, частиною яких ми маємо стати. Там йдеться про запровадження нових посад в сфері безпеки. Так що подивимось.
Пане Павло, знаєте, ми от буквально в гарячій ще дискусії із Валерієм Клочком із аналітичного центру «Вежа» вперлися зараз якраз таку розвилку. Тобто Урсула фон дер Ляєн дуже чітко сказала, кінець червня починаємо перемовини, так? Посли ще не до кінця визначилися, може там, може там з Сіярто проблеми чи ще щось, ми не знаємо, там закулісні речі, але ще немає от однозначно якогось там е, рішення і по послах ем зе ес, і по рішеннях Великої Сімки, але дата названа, кінець червня. А з другої сторони, ми от з Валерієм Клочком дійшли до того, що е, ключові речі, так, це, наприклад, антикорупційні практики у нас якраз ну, дико е, провалені. Чи це не стане нам потім каменем спотикання в процесі? Я маю на увазі, що, як вона сказала, всі реформи проголосовано. Проголосовано то так, але на практиці воно не працює. Нагадує рим, е, румунський кейс, пам'ятаєте, скільки разів вони міняли антикорупційного прокурора, щоб, щоб нарешті воно запрацювало. Чи в нас щось подібне може виникнути, така розвилка?
Так це ж не тільки про це. Наприклад, взагалі про всю сферу верховенства права. Це те, що називається на бюрократичному жаргоні горизонтальне питання, яке визначає, власне, все. Це так звана рамка.
Угу.
І я дуже добре пам'ятаю, як відбувався процес погодження, ну не погодження, а розвідку без візу. Коли насправді тобі нарізають задачі, ти їх виконуєш, потім приїжджає комісія, ну як на шкільному іспиті, і каже, це зробили, це не зробили, а поясніть нам так. Тобто у тебе є можливість завжди пояснити, що ти все правильно робиш, і ти став краще. Але якщо ти там петляєш, це ніколи не вдасться. Тому в таких питаннях пропетляти, якщо хочете, не вдасться. Але це стосується всієї сфери верховенства права. І за час передвступних переговорів ми маємо докорінно змінитися. Ви знаєте мою точку зору. Я взагалі вважаю, що рух назад для України не завжди закритий. Ми можемо тільки вперед можемо рухатись. Ви знаєте, як ровер. Ми рухаємось, ідемо, і тоді все швидше і швидше. Але як зупинилися, то впали. І це розуміють, до речі, і в Брюсселі, це розуміють в ключових столицях. Тому камені спотикання, ну, звичайно, вони будуть, їх буде не один, не п'ять, не десять. Але це не значить, що ми маємо там починати скиглити. Це насправді скоріше такий стимул працювати жорсткіше. Це ж насправді ніхто цього не робив. Ніхто не починав ніколи в історії Євросоюзу переговорів з країною, яка знаходиться в стані війни. Та ще й з російським режимом, та ще й ядерною державою, яка, ну, може, там і не прямо, але опосередковано загрожує Європі. Але я вважаю, що і прямо.
Угу.
А Путін пару днів тому в Петербурзі розповідав, що якщо буде обмін ядерними ударами між Росією та Європою, то Штати їм не допоможуть, намагаючись поставити п'яту статтю ще натівську під питання. Так що ми йдемо піонерським шляхом, тільки не в сенсі, звичайно, радянських піонерів, а піонерів так, як ми їх розуміємо.
А як першопроходців? Так.
Та, першопроходців. І я вважаю, що ми також маємо пропонувати якісь ідеї, якісь форми.
Угу.
Ми суто бюрократично тут не пропетляємо. Це широка історія в Брюсселі, це теж починають розуміти.
Так, і тоді, якщо вони це розуміють, пане Павле, тобто для нас буде ад-хок, наприклад, ем, послаблять ці вимоги, що покажіть і інституційні, антикорупційні судові практики, чи ні?
Ну,
Бо, наприклад, ем, нещодавно у нас в маркері подій було сказано, що якби сьогодні Угорщина починала би з Орбаном свій шлях до євроінтеграції, то вони б не були прийняті. Ну, в таких реаліях, як зараз виглядає Орбанівська Угорщина, їх би не прийняли. В таких реаліях, як виглядає е, воєнна Україна, напевно, теж в тому бюрократичному процесі нам, нам, нам би нічого не давали би світла в кінці тунелю. Закриють очі на те, що в нас є розходження між е, законом на папері і е, практиками інституцій, які не зовсім працюють.
Так, а для чого? Це ж не потрібно ані нам, ані їм. А ми хочемо стати ними, а вони нами. Розумієте, про що я маю на увазі? Тобто Україна, де можна зробити якісь послаблення чи дискаунт, як у нас, знижку з посиланням на війну і геополітику, так, нам вже роблять це з точки зору доступу до спільного ринку.
Угу.
Але в питаннях верховенства права це ж робить нас насправді слабкішими і їх слабкішими. Я, я не бачу в цьому, в чому сенс робити тут знижки. Я би навпаки йшов швидше. Яким чином це можна зробити? Які інтелектуальні, фінансові ресурси ми можемо вкласти під час війни? Тобто, я ж кажу, першопроходці – це якраз тут наша історія. Але геополітичних знижок нам в плані верховенства права сто відсотків не будуть. Вони можуть бути в плані фінансування, в плані того, що нам швидше щось дадуть, що нам збережуть частковий доступ до спільного ринку, поки ми ще там не адаптували повністю наше законодавство. В всіх всіх речах ми маємо битися за ці знижки. Але в тому, що стосується взагалі нашого, ну, лак, нашого існування як демократична держава, ми ж не можемо робити такі знижки, оскільки це фундаментальний критерій членства в Європейському Союзі і в НАТО. Ну і, власне, знову таки, ми врешті-решт ці речі робимо не для того, щоб в Брюсселі їх показати, і нам там поставили двадцять галочок, і ми сказали, ну от класні ви там, да, от учні виконали. Ми ж це робимо для себе. Тому, як на мене, це історія, де тут ніяких, не знаю, як їх назвати, давайте знижками назвемо, їх, їх не буде і, власне, їх ніхто не хоче.
Ну так, або такі... Ну, там ніхто не хоче, але ми, ми, ми ж не бачимо, щоб і в нас була змога це зробити. І ніхто цього теж не робить.
Ви, я дуже добре пам'ятаю, як я починав працювати з Європейським Союзом. Спочатку там, з експортом того ж самого молока чи меду, і мені всі казали, Павло, ніколи цього не буде. Коли починали безвіз, асоціацію, теж казали, нічого ми не зробимо в тому сенсі. Ми маємо стати кращими, і ми кращими станемо. Оскільки у нас немає іншого майбутнього, ну погодьтеся, ну у нас майбутнє або в одну сторону, де нас немає, або в іншу сторону.
Угу.
І в цю сторону ми, ми йдемо.
Ні, ну тут ми, тут ми, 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 ми тут на класичній формулі, що дорогу здолає той, хто йде. Та, як казали древні. Пане Павле.
І я вважаю, що маємо, маємо йти до кінця. Інших варіантів тут немає.
Угу.
У нас взагалі інших варіантів немає.
Та, власне, тут не, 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 до, не до вибору. Маємо ще дві хвилини для того, щоб подивитися вашими знаннями і очима на те, що буде відбуватися в Швейцарії. Цей У нас було два такі етапи. Спочатку був дуже скептичний, бо більшість наших експертів скептично ставились до цієї розгляду української формули миру в Швейцарії без Росії, з участі якомога більшої кількості людей. Сказали, що це буде дорогий фуршет за мір во всьому мірі, без якихось речей. Це був перший етап від наших експертів. Потім експерти змінили свою думку за тим принципом, каже, хоча б заради того, що нам у угрофінських болотах нервують і працюють в контрзаходи, і там психоз, то заради цього навіть треба було би це проводити. Що ви скажете про цю швейцарський, ем, власне, саміт?
А я вважаю, що це унікальна можливість працювати для нас з незаходом. Причому всім незаходом. Більше таких варіантів немає.
Угу.
І те, що вони постійно говорять з нами на цьому майданчику, говорять з нашими там західними партнерами, це вже великий плюс. І коли мені кажуть, що там буде слово таке чи слово таке в декларації саміту, ми ще подивимося, що там буде в декларації і як вона буде називатися. Але, як на мене, саміт вже є дуже непоганим результатом цього процесу. І, звісно, важливо, скільки там буде країн, там сто п'ять чи сто десять, це, це грає роль. А, але сам факт, те, що такий майданчик існує, і на ньому можна тримати увагу, врешті-решт, не західних країн, де ми, е, ну, погодьте, знову, там не перше і не друге питання, там, з точки зору їх нормального життя. Тому я вважаю, що це дуже і дуже правильна історія. І нам потрібно її максимально тримати. Я би тільки постійно показував, що ця історія не тільки про нас, вона про них в першу чергу. А от якщо з вами станеться те, пальцем у них показати завтра чи післязавтра, ви що будете робити?
Угу.
Так краще давайте поговоримо сьогодні, якими можуть бути ці процедури і правила. Так, ми про все сто відсотків не домовимося. Але хоча б ми будемо говорити, і ви будете знати думку інших і через нашу призму. Тобто ми в якомусь сенсі даємо і їм майданчик подивитися все, все дуже непросте дзеркало. Так що скепсис, звичайно, він завжди існує, але історія правильна.
От, власне, на такому важливому висновку в нас якраз час завершується. Пане Павле, дякую, що були з нами в маркері подій. Бачите, втримали ми зв'язок попри відсутність електрики. Вам якомога швидше, щоб вімкнули світло, а ми вам ще, крім того, кажемо дякую. Це був наш колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін у маркері подій, на який можна підписатися в YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика або слухати щобудня в нас на радіо.
Всім дякую, друзі.
Дякую, пане Павле. До зустрічі.